І усім привіт, з вами SonicV, і ми продовжуємо грати в Plants versus. Zombies Fusion Mod версія два точка три точка один, який з ком продовжуємо грати цю суперську гру. Блін, як ви пам'ятаєте, ми пройшли таку золоту лічку. Єпі! І... Ой боже, я не знаю, скільки серій вже вийшло по П В З, вже не порахуєш. Так робимо. Заходимо, зараз будемо битися. А ну, яка в мене складність? Чекай. Так, роблю максимальну складність. Are you sure? Все. І так граємо. Да. Так. Добре, а тоді ставимо так. Ну, так. А, бо, бог, бог сонця, сто відсотків. Це дуже важлива така штука. Прям, ну, дуже. Так, так, добре. Ну, поки все йде гладенько, гладенько. Ну, відчуваю поки. Так, ні, ну це от стрьомне було. Так, а чо зомбі нормальних на? Ну, типу, стрьомних, ті, які лякають дуже сильно. Якби таке мені цікавить. Запитаннячко. Ну, може, пройдемо без якихось там помилок. О! Гіпнотизували ідеально. А, я більше не можу брати. Добре. О, якраз подаруночок. Добре. Ну, от, бачите, ну, хто. Ой, там Майкл Джексон. От, бачите, are you sure? Написано все, тобто правильно. Все. Бустанув я. Я не знаю, чого воно таке слабке, але пам'ятаю минулого разу, то взагалі був капець. Капець. Там ще майже неможливо Unreal було проходити. Plant, зомбі, все добре поки. І слава Богу, що все поки добре. Бо було б не дуже прикольно, якщо було б усе не дуже добре.
Так. Ну, покінчаємо. А, кстати, це ще рослинка прикольна. Так, повністю мінусую. А, то він не долетів. Добре. Тупо на кожній лінії має свої рослини. Ні. Ой-ой-ой. Нет! Май, бог сонця. Ну, добре, хоча б не зачепили е, стіночку. Нехай поки так буде. Ну, не зачепили. А, я не досмотрел. Добре. Нет, нет, нет. Так, ні, ну, починає ставати неприкольно. Давай я допоможу тобі, чел. Ага, я зря допоміг. Ну, це така невеличка допомога була. Аллилуйя. А! Я не побачив, що там нема е, газонокосілки. Блін. Недобре. М. Дон прикольно. А, ну. Добре. Добре. Ех. Так, схоже, це вже кінець. Так, ну я ще не всіх поставив, так що є шанси, що виграємо. Аллилуйя. А, він е, мою капусточку знищив. Так, ну оце більше відчувається, бо то це рівень, ну, складний дуже. І взагалі не хотіла, щоб так казалось. Але це сталося. Так, все, це кирдик, це вже папа. Нет. Снайпер. Снайпера снайпнули в польоті. Нет, нет, нет. Это дуже складно, це дуже складно. Я не можу. Забери у нього з його душу. Ні. Ой, боже мій. Я не знаю, як з цим справлятися. Ну це неможливо. Ой, боже мій. Я скільки вже разів спробував. А не знаю. Дуже багато, коротше, разів спробував.
М. Ну, просто мозк не працює. Що треба придумати проти цих зомбі. Найгірше це навіть не Майкл Джексон, да, він трохи підбільшує, але це зомбі, який вишне, вишнею стріляє, бо ну, це серйозно жорсткий. Я не знаю, що з ним робити. Так. Ідеальну охорону для капусточки робимо. Ага. Опа, там нікого нема. Добре. Треба, щоб завжди одна лінія була пуста, там, щоб нікого не було. Бо це дуже-дуже важливо. Бо якщо буде, то тоді буде недобре. Угу. Зрозуміло. Так, нема. Ай, снайпера снайпнула. То там чорний е- футболіст всіх з'їдає. Навіть червоний нічого не може зробити. Ай-ой-ой. Коротше, буду це проходити в слоумо. Е, бо без сло... Будь ласочка, помилуй вас. Будь ласка. <gasps> Так! Так! Живемо, живемо, живемо і пахнемо. У нас одна газонокосілка залишилась. Нам не треба нікуди торопитися. У нас все добре. Так. Ага, нема, добре. Скажем, привітання, я буду щось робити, бо це так не можу залишитись. Двойну лінію робимо. Я тут придумав. А, не казав, що це. Так. Тут складна математика. Ну, я не знаю, я не знаю. Давай спробуємо. Тут цей чел. А, його забили, добре. Ага, мене двадцять шість. Боже, вон там пустий. Так, добре, усе поки мій план весь працює. Ми вже по пів біди пройшли. Ну, тут немає такого, щоб шукати якусь біду, ну, типу, жорсткого когось. Лише просто не бачу там. Ой. А, серйозно? Тобто, так він так легко вбивається. Так, о, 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 о. Добре.
Я от, у мене пальці не готові, щоб slow mode поставити. <gasps> Так, так, так. О, а, все шикарно дос я зробив. Шикардосно. Вообще. Все я зробив просто шикардос. Знаєте, що ще краще, коли вот така от пушка буде стояти. О-о-о. Ну, з кожним кулеметом цим вишневим, то я буду ставити slow mode. О, так, я бачу. Так, не вбило його, це не вбило. Давай. Добре. Я просто дуже боюся цих приколів, бо вони не дуже прикольні, ці приколи. Давайте по приколу, дивіться, зараз буду у них голови забирати. Якщо там будуть вони. Ну, металеві. Бімс. Ой, якраз нові вже ці з'явились. Подопитні. Я знаю, що за чоловік сидить. Так, добре. Так, добре. Е, так, давай, давай, slow mode. Просто, знаєте, прикол е, в тому, що коли є дуже великі оці приколи, ну, наприклад, е, оце, цей Майкл Джексон на оцій катку, то це не прикольно, бо не видно, бо може під ним буде якась дуже і дуже лиха і неприкольна штучечка. Так, вона вам не slow mode. Ай, блін, і от я не дослідив. І от, от що буває, якщо я не дослідив за цим всім. Прийдеться трохи переставляти. Опа, добре. Добре, потроху. Щоб їх прикривати.
Ах, в мене вже страшні сни сняться. У мене вже руки трясуться е, нажати на цей slow mode. Ні, все нормально. Ух, треба себе заспокоїти, що все нормально. Коротше, цей чел збирає усі. А. Я до нього ставлюся як до машини просто знищення. Добре, сподіваюся, все буде добре. Опа, все добре, все добре. О, він ультує. Це так прикольно в slow-mo виглядає. Так, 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 так. Ой, блін. Так, не зважаємо, не зважаємо на це. Снайпер, снайпера. Е, нема. Так. Ну, найголовніше це м, вони тут. А, ні, показалось. А. О, ну, давай на всякий випадок. Так, схоже на фіналочку я вже була без гриба льодового. Льодового. І все, і все. Так, усе поки нормально. Ні, нема. Показалось. Фінальний раунд, все можна. Ой, там вже не залетіла. Там вже залетіла. І що робити? І що робити? І що я зроблю? М, э, м, Нет, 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 його сонце б'є. Сподіваюсь, сонце. Так, добре, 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 добре. Молитись треба, молитись. Молитви читати. Де він, де він, де він? Прибирай. Так. Так, вроді ми закінчили, залишилось цього прибити. Що спеціально тут перетащу.
Я на всяк випадок ще одного. Так. Добре. Е, навіщо я це роблю, але... Так, треба з цим ще Майкл Джексон розібратися. Опа. Давай, добивай, добивай, добивай. Бла-бла-бла. І ще одного юзаємо. Так, добре. Переношу сюди, сюди. Вимикаємо slow mode. І... Так! Так! Дивіться, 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 хочете прикол? Are you sure? Це самий складний level. Ну, неймовірно складний level. Warden Garden. О, боже мій, я навіть не знаю. Мені треба медаль дати. Думаю, коротше, на цьому моменті можемо вже закінчувати. Добре, дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити лайкоси під цей відосик. Вам не складно, а мені приємно підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати от такі от круті проходження. Напишіть в коментарях, чи вам сподобалося чи ні. А на зв'язку був SonicV і усім пока!